Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Вчора сніжок був мінус 2. Сьогодні плюс 2, або, мабуть, вже 3. І сніжок тане. Завтра 7-8. Зовсім розтане. Сьогодні 7 січня 2025 року. Різдво Христово. Вітаю усіх з цим святом. Христос народився. Славимо Його. Ні, ну хто 25-го відсвяткував, теж гарно. Вітаю усіх. Хай принесе нам Боженька мир і спокій в нашу країну. І щастя для всіх. І щоб усі повернулися. І зі сходу, і з заходу. Живі і здорові. Сподіваємося. Так, ладно. Як пройшла ніч у Харкові? Начебто непогано. Тривоги, да, були і, ну, всю ніч тривога. Ну, вона не лунала, а шахеди літали, дружина читала. Туди, туди летить. Ладно, будемо сподіватися. Церква наша. Мабуть, служба зараз іде. О, птичка. Ладно. Всіх ще раз зі святом. Гарного дня. Святкового, але робочого. А може, хто і відпочиває сьогодні. Ну, звісно, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Це сніг. Може, останній раз дивимось на сніг у цьому місці. Щось я дивився, там тепло. Январь, ну, січень, але тепло. Все. Зі святом, мої любі. До побачення. Пока.